Привіт! Чи доводилося колись замислюватися, що ж насправді відбувається всередині нашої зорі? Сьогодні ми не просто подивимось на сонце. Ні, ми вирушимо в справжню подорож крізь його шари аж до самого палаючого серця, щоб розкрити його таємниці. Тож розпочнімо наше занурення. Ось воно, наше сонце. Здається таким знайомим, правда? Воно дає нам світло, тепло, підтримує життя на землі. Але за цим звичним образом ховається неймовірно складний і могутній світ, який ми от-от почнемо досліджувати шар за шаром. Ось наш маршрут. Спочатку ми спробуємо осягнути просто гігантські масштаби Сонця, потім пройдемо крізь його атмосферу, зануримося до самого ядра і наостанок дізнаємось, як узагалі вченим вдалося розшифрувати його склад, не покидаючи Землі. Гаразд, давайте почнемо з кількох фактів, щоб просто зрозуміти, з яким велетнем ми маємо справу. Маса Сонця – це майже двійка з тридцятьма нулями кілограмів. Чесно кажучи, це настільки величезне число, що саме по собі воно майже нічого не означає. Щоб його якось усвідомити, потрібне порівняння. А ось так уже зрозуміліше. Маса Сонця у триста тридцять три тисячі разів більша за масу нашої Землі. Просто уявіть собі, щоб зрівноважити Сонця на якихось гігантських космічних терезах, з іншого боку знадобилося б триста тридцять три тисячі таких планет, як наша.
І ось цей факт, він просто вражає. Сонце настільки масивне, що на всі планети, астероїди, комети, на все разом узяти припадає менше одного відсотка маси сонячної системи. По суті, Сонце – це не просто центр, Сонце – це і є вся система.
До речі, наша зоря зараз приблизно на півдорозі свого життя. Вона народилася близько п'яти мільярдів років тому і проживе ще приблизно стільки ж, перш ніж почне перетворюватися на червоного гіганта. Тобто ми з вами спостерігаємо її у стабільній, так би мовити, зрілій фазі.
Так, з масштабами розібралися. А тепер починається найцікавіше – занурення. Коли ми дивимось на Сонце, те, що ми сприймаємо як його поверхню, насправді є його складною багатошаровою атмосферою. Давайте пірнемо в неї. Отже, атмосфера Сонця умовно поділяється на три основні шари. Ми пройдемо крізь кожен із них. Спершу фотосферу, потім хромосферу і нарешті зовнішню загадкову корону.
Починаємо з фотосфери. Хоча Сонце – це суцільна газова куля, саме цей шар ми бачимо як його поверхню, бо звідси випромінюється практично все видиме світло. Її товщина якихось триста кілометрів, а це ж мізер у порівнянні з розмірами Сонця.
Рухаємося далі, проходимо хромосферу і потрапляємо в корону. І ось тут на нас чекає справжній парадокс. Здавалося б, чим далі від джерела тепла, тим має бути холодніше, логічно. Але корона Сонця в сотні разів гарячіша за поверхню під нею. Температура тут сягає півтора мільйона градусів. Чому так? Це досі одна з найбільших загадок сонячної фізики.
І атмосфера Сонця – це зовсім неспокійне місце. Тільки подивіться на ці гігантські протуберанці. Це велетенські хмари водню, які піднімаються в корону вздовж потужних магнітних ліній. Це просто неймовірне видовище, яке показує, наскільки динамічною є наша зоря.
Так, ми пройшли крізь видимі шари. А тепер тримайтеся, ми пірнаємо глибше, під поверхню, туди, де народжується сама енергія Сонця.
Ось наша карта. Вона показує три основні внутрішні зони Сонця – ядро, зону променистого переносу та конвективну зону. Це, по суті, шлях, який долає енергія, перш ніж вирватися назовні у вигляді світла.
Енергія, яка народжується в ядрі, не одразу потрапляє на поверхню. О, ні. Її подорож проходить через дві величезні зони з абсолютно різними механізмами передачі тепла. І ця подорож, вона неймовірно довга.
Спочатку енергія потрапляє в зону променистого переносу. Тут фотони світла мільйони раз поглинаються і перевипромінюються атомами, рухаючись абсолютно хаотично. Їхня подорож назовні може тривати сотні тисяч років. Тільки вдумайтеся, світло, яке ми бачимо сьогодні, народилося ще задовго до появи людства. А далі у конвективній зоні процес прискорюється. Тут гаряча плазма, наче вода в окропі, піднімається, віддає тепло і знову опускається. Це вже набагато швидше.
І ось ми тут. Ми досягли мети нашої подорожі – ядра. Це серце Сонця, його неймовірно потужний термоядерний двигун.
Умови тут, їх просто важко уявити. Температура майже шістнадцять мільйонів градусів. Речовина тут у сто шістдесят два рази щільніша за воду, а тиск настільки колосальний, що він буквально змушує атомні ядра зливатися. Процес неможливий більше ніде в нашій сонячній системі.
Саме ці екстремальні умови і роблять можливим термоядерний синтез. Під дією цього неймовірного тиску та температури ядра водню зливаються, утворюючи ядра гелію. При цьому невеличка частина їхньої маси перетворюється на чисту енергію. Це і є джерело абсолютно всього сонячного світла і тепла.
Щоб підтримувати свою яскравість, Сонце щосекунди перетворює на гелій шістсот мільярдів кілограмів водню. Кожну секунду! Це просто неймовірна кількість палива, яке наша зоря спалює кожної миті свого існування.
Ми побували в ядрі, побачили, як все працює. Але звідки вчені взагалі про все це дізналися, перебуваючи на відстані сто п'ятдесят мільйонів кілометрів? Виявляється, відповідь криється у самому світлі, яке до нас долітає.
Уявіть, якщо сонячне світло пропустити через призму, воно розкладеться на веселку або спектр. Але цей спектр не є суцільним. У ньому є безліч темних ліній, схожих на такий собі штрих-код. Це і є відбитки пальців хімічних елементів, які поглинули світло на певних частотах. Аналізуючи цей унікальний код, вчені можуть точно сказати, з чого складається Сонце.
І що ж нам говорить цей аналіз? Сонце переважно складається з водню, це близько сімдесят три відсотки його маси. На другому місці гелій, майже двадцять п'ять відсотків. А всі інші елементи, які ми знаємо – кисень, вуглець, залізо – все це разом становить менше двох відсотків.
Ось і все. Наша подорож добігла кінця. Ми побували в самому серці нашої зорі і побачили, як звичайний промінь світла може розповідати неймовірні історії. Це змушує замислитись. Якщо ми змогли розшифрувати мову Сонця, то які ще дивовижні таємниці космосу просто чекають, щоб ми їх прочитали?